Вітаю всіх із магазину «Сільпо». Хочу показати поличку промгрупу, саме акційні пропозиції. І окремо потім зроблю на іграшки коротенький огляд. Так, ламінарк, така ємність, вона йде скляна, до речі, витримує до двохсот п'ятдесяти градусів з кришкою. Оцей бокс на літр сорок, ціна зі знижкою двісті сорок дев'ять. Далі бокс на вісімсот мілілітрів, такий же скляний, за сто дев'яносто дев'ять, і тут немає цінника. Ось оцей бокс найменший на шістсот тридцять мілілітрів за сто вісімдесят дев'ять гривень. Всі вони вит-, витримують до двохсот п'ятдесяти градусів. Із цікавого миска і дрінк, ось така також скляна, скло на два і один літри. Хотіла десь прочитати, вона також витримує там якусь, е, десь двісті п'ятдесят градусів, сто шістдесят дев'ять, от на неї знижка аж тридцять чотири відсотки. Далі від Факельмен ось така дошка, дошка для нарізання, звичайна, за вісімдесят гривень зі знижкою тридцять два відсотки. Це у нас набір для сніданку, називається, ну гарно виглядає, від Eat Drink, ось така чашечка, а тут як блюдо ціле, як таця начебто, причому виямка йде для чашечки, що зручно, і поруч можна там покласти, наприклад, круасан чи сир, ну таця виходить, триста дев'ятнадцять гривень, мінус тридцять шість відсотків знижки, чашка плюс блюдце від бренду Eat Drink. Тут контейнери для зберігання з кришками йдуть, е, такі пла-, пластмасові зі знижкою. Від, е, доктор якось Беннер, дивіться, триста дев'яносто дев'ять гривень, сімнадцять предметів. Е, можете як на паузу нажати, шість по сто п'ятдесят, чотири на двісті п'ятдесят, три на шістсот, три на літр і один на чотири і п'ять за триста дев'яносто дев'ять гривень, сімнадцять предметів. Дуже крута ціна, я вважаю. І ще хочу показати ось такий, е, набір склянок. Вони з подвійним склом, їх дві в упаковочці за сто шістдесят дев'ять гривень від бренду Eat Drink. Кожна склянка на триста шістдесят мілілітрів, зручна, така висока і не дуже товста. І також від Ламінарк, дивіться, іде ось оцей келих, хотіла дістати, не дуже зручно, на сто шістдесят мілілітрів, причому він іде в коробочці, виготовлено у Франції. Келих для шампанського за вісімдесят гривень, мінус п'ятдесят два відсотки знижки, скляний. Це такі пропозиції. От саме така поличка, от це скрізь є такі окремі полички, десь якийсь один товар або інший, ну, в принципі, більш-менш однаковий. Якусь чашку, бачите, розібрали за сорок дев'ять гривень зі знижкою тридцять сім відсотків.